Вітаю, шановне козацтво! Нарешті вийшло довгоочікуване оновлення два точка нуль, яке принесло в гру танки одинадцятого рівня. У багатьох виникає запитання, який із них варто качати, чи він був справжньою імбою та дійсно вартував витрачених ресурсів. У цьому відео ми розберемо саме це, адже сьогодні на вас чекає топ п'ять найкращих танків одинадцятого рівня для прокачки патчі два точка нуль. Також у мене є телеграм-канал, де я публікую актуальні новини, анонси стрімів та просто спілкуюся з глядачами. Підписуйтесь, буду радий бачити кожного. Сідайте зручніше, бажаю приємного перегляду. П'яте місце і перший танк, який відкриває наш топ, стає британська штурмова П Т Breaker, спадкоємець Баджера. По Т Т Х усе виглядає більш ніж гідно. Середня альфа становить чотириста вісімдесят одиниць, а стокова перезарядка у сім і вісім секунди дозволяє при повній прокачці видавати майже п'ять тисяч шкоди на хвилину. Пробиття також на рівні двісті сімдесят вісім міліметрів на базовому бронебійному та не дуже велике триста двадцять шість міліметрів на голдовому підкалібрі. Тож по товсто броньованих цілях доведеться працювати обережно. Швидкість польоту снарядів приємна – тисяча метрів на секунду у бронебійних та тисяча двісті п'ятдесят у підкалібрі, що дає змогу без проблем працювати навіть по швидких цілях. Точність у Брікера взагалі дивує, адже для штурмової П Т вона виглядає неймовірно. Розкид нуль двадцять дев'ять і зведення один і шість секунди дозволяють впевнено влучати навіть у лючки на дистанції у пів кілометра. І це ще стокові параметри, які можна покращити обладнанням та екіпажем. До того ж, комфортна робота від рельєфів забезпечується гарними кутами вертикальної наводки в мінус десять градусів. Щодо бронювання, тут Breaker справді відчутно випереджає свого молодшого брата. Верхня лобова деталь тримає триста шістдесят — триста вісімдесят плюс міліметрів, нижня лобова деталь близько двохсот тридцяти міліметрів, а лючок такий крихітний, що влучити в нього практично нереально, особливо якщо грамотно задирати корпус. Фактично, єдиний серйозний ворог для нього – це артилерія, бо через великі габарити танк стає легкою мішенню у відкритій місцевості, але навіть це виглядає краще, ніж у десятого рівня. Звісно, за таку броню та розміри доводиться платити рухливістю. Максимальна швидкість становить двадцять кілометрів вперед і дванадцять назад, питомою потужністю всього одинадцять кінських сил на тонну. Проте не варто поспішати засмучуватись, адже у Брікера є унікальна механіка одинадцятого рівня. При повному заряді вона суттєво підвищує потужність та динаміку машини, і головне, що заряд іде навіть тоді, коли ви просто крутитесь на місці. Загалом, Breaker – це чудова П Т, яка здатна подарувати море задоволення, натанкувати величезну кількість шкоди та допомогти у виконанні багатьох бойових завдань. З обладнання варто ставити турбіну, досилач, а третій слот обирати під свій стиль, вентилятор для ще кращого Д П М або загартування для додаткової міцності.
Четверте місце в нашому топі займає радянський важкий танк K R один, спадкоємець І сім і справжня знахідка для новачка. Цей танк одразу полюбився гравцям, як тільки з'явився у грі, і не дарма. По Т Т Х K R один виглядає дуже привабливо. Середня шкода п'ятсот тридцять одиниць, що вже приємніше за чотириста дев'яносто на десятому рівні. Пробиття базовим підкалібром двісті шістдесят вісім міліметрів і голдовим кумулятивом триста двадцять п'ять міліметрів. Швидкість польоту снарядів тут не рекордна. Підкалібр тисяча метрів на секунду, кумулятив вісімсот метрів на секунду. Але для гри на першій лінії, де K R один проводить більшість часу, цього цілком вистачає. Точність у всій красі важкого танка, розкид нуль тридцять вісім, час зведення дві цілих сім секунди, кути вертикального наведення мінус шість градусів, польовою модернізацією мінус сім. Для радянського важкого танка дуже круто. Лайк ВГшникам за це. Броня K R один. Легендарний щучий ніс тримає триста шістдесят — триста дев'яносто міліметрів, що майже неможливо пробити в лоб. Нижня лобова деталь двісті шістдесят міліметрів. І це, напевно, єдина вразлива частина танка. Башта успадкована від І сім, практично непробивна, від чотирьохсот міліметрів. А лючок на башті хоч і є, але недооцінений триста десять — триста двадцять міліметрів. Пробивається тільки голдовими снарядами. Проблема з нахилами корпусу залишилась, тож правило танкування ромбом тут відпадає, хоча щучий ніс став ще міцнішим. А старе правило танкування лобом вперед все ще актуальне. Рухливість теж на висоті шістдесят кілометрів вперед, п'ятнадцять кілометрів назад. Питома потужність вісімнадцять кінських сил. І, звичайно, найпростіша, але й найнедооціненіша механіка – таран. Напевно, ви бачили відео, де K R один таранить ворогів на тисячу плюс Х П, забираючи половину їхньої міцності. Додайте до цього потужну гармату і бронювання, і отримаєте справжню цукерочку, яка рве всіх у ближньому бою. Цей танк підходить для будь-якого гравця, для статиста – інструмент для нагіба, для середнього гравця – стабільний дамагер, для того, хто грає в задоволення – справжній задовільний фантанк. Щодо обладнання, загартування, щоб каток не прошився, досилач і турбіна для кращого розгону. Третє місце та золота середина нашого списку дістається американському середньому танку Хакер. Машина вийшла набагато сильніше, ніж очікували гравці, і вже встигла приємно здивувати своїми можливостями. По Т Т Х гармати все виглядає солідно. Середня шкода чотириста десять одиниць, час перезарядки вісім секунд, пробиття базовим підкалібром двісті сімдесят три міліметри і кумулятивом триста тридцять п'ять міліметрів. Швидкість польоту снарядів відмінна, підкалібр тисяча п'ятсот, кумулятив тисяча метрів на секунду, що дозволяє комфортно працювати по будь-яких цілях. Точність теж радує, розкид нуль тридцять чотири, зведення один і сім секунди. І найприємніше – чудова стабілізація, завдяки якій танк відчувається не гірше за Леопарда. Додаємо ще мінус дев'ять КВНів і отримуємо комфортну гру з рельєфів. Бронювання у хакера специфічне, корпус майже картонний, близько двохсот міліметрів. Тож сподіватися на нього не варто. Башта вже цікавіша – триста тридцять — триста п'ятдесят міліметрів, а якщо прицілюватися ближче до маски – близько двохсот сімдесяти — двохсот вісімдесяти міліметрів. Як для американця, борти традиційно слабкі, тож єдине, чим танк може більш-менш тримати удар, це башта. І то не завжди. Рухливість тут на висоті. Максимальна швидкість сорок вісім кілометрів вперед і двадцять назад, а питома потужність у двадцять кінських сил забезпечує чудову динаміку. Хакер швидко крутиться як корпусом, так і баштою. І найголовніше, його унікальна механіка на стабілізацію, яка ще більше покращує точність та комфорт стрільби. Загалом хакер вийшов менш броньованим, ніж інші однокласники, але натомість отримав відмінну точність, чудовий Д П М та унікальну стабілізацію. У перестрілках і на дальніх дистанціях він почуває себе впевнено, а в руках вмілого гравця здатен приносити величезне задоволення від гри. Щодо обладнання, так як хакер володіє гарною стабілізацією, можна відмовитися від стабілізатора та поставити експериментальну турбіну. Другим – досилач, а третій слот варто обрати під свій стиль гри. Для агресивної гри підійде загартування, тоді як для більш пасивної – вентилятор. Друге місце. Китайський штурмовик Б З сімдесят дев'ять. Ще більше турбін у рандомі точно не завадять. Гармата. Середня альфа шістсот дев'яносто. Час перезаряджання шістнадцять і три секунди. Пробиття бронебійним двісті шістдесят п'ять міліметрів. Кумулятивом триста двадцять п'ять міліметрів. Не надто багато, але достатньо. Швидкість польоту снарядів тисяча сто п'ятдесят метрів на бронебійних та дев'ятсот п'ятдесят метрів на кумулятивах. Значно краще, ніж у K R один. Точність нуль чотири, час зведення дві і сім секунди, К В Н в мінус вісім градусів. Бронювання. Тут же цікавіше. В Л Д тримає двісті вісімдесят — двісті дев'яносто міліметрів проти ББшок, але з голдою вже виходить триста тридцять — триста п'ятдесят міліметрів. Тому пробивати вигідно тільки танком з високим пробиттям на бронебійних снарядах, по типу ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири, Т п'ять Heavy чи різне П Т САУ. Схожа ситуація із Н Л Д двісті тридцять — двісті шістдесят міліметрів, лоб башти понад чотириста міліметрів, тож вицілювати сенсу немає. Є лише два лючки по сто дев'яносто міліметрів. Борта добре танкують ромбом, але як і у Б З сімдесят п'ять, тут є вразлива частина в районі двигуна, яку досвідчений суперник обов'язково намагатиметься пробити. Рухливість тридцять кілометрів вперед, п'ятнадцять кілометрів назад. Питома потужність тринадцять кінських сил. Унікальна механіка, реактивні прискорювачі. Тепер їх можна використовувати протягом всього бою. Головне не допустити перегріву. У порівнянні з K R один Б З сімдесят дев'ять виглядає більш стабільним. Якщо K R один поставити на каток, тарану не буде, а Б З сімдесят дев'ять літатиме мапою до самого кінця бою, чи поки не згорить пальне. Саме завдяки менш рандомній механіці він займає друге місце. Обладнання, загартування, бажано Т три, щоб уникнути підпалів, турбіна та досилач.
Перше місце Т вісімсот три. Найкраща прокачувана десятка отримала логічне продовження у вигляді найсильнішого танка одинадцятого рівня. І цього разу В Г справді зробили правильно. Гармата. Середня шкода чотириста десять одиниць. Базова перезарядка вісім і шість секунди. Але головний плюс – унікальна механіка. Вона підвищує Д П М і шкала заповнюється незалежно від того, пробили ви противника чи ні. Достатньо просто влучити. За звичайне влучання ви отримуєте пів рівня, за пробиття рівень, за знищення противника одразу два рівні. Усього п'ять рівнів, які зменшують перезарядку майже на секунду. Йдемо далі. Пробиття двісті шістдесят два міліметри на ББшках і триста сорок міліметрів на акумулятивах. Швидкість польоту обох типів снарядів тисяча сто метрів на секунду. Точність, як у СТшки, нуль тридцять чотири та зведення всього один і дев'ять секунди. КВНи чудові в мінус десять градусів. Бронювання. Броня в лобу корпусу майже однакова як у верхній, так і нижній лобовій деталі. Від двохсот вісімдесяти до трьохсот тридцяти міліметрів. Ближче до катків броня під триста сорок плюс міліметрів. Башта має триста шістдесят плюс міліметрів, але є вразлива зона ліворуч від маски триста десять — триста двадцять міліметрів, куди можна закинути голдою. Лючок на башті послаблений у порівнянні з десятим рівнем двісті сорок міліметрів. Танкування ромбом не працює. Рухливість. Максималка тридцять сім кілометрів вперед і дванадцять кілометрів назад. Питома потужність сімнадцять кінських сил на тонну. Підсумок. Т вісімсот три – це копія Т сто десять Е п'ять, але на новому рівні. Гармата без мінусів, гарна лобова броня з єдиним слабким лючком та гідна рухливість, яку легко посилити турбіною. В умілих руках цей танк здатний розривати рандом. Обладнання: турбіна, досилач і загартування. Ну ось і підійшло завершення цього відео. Напишіть в коментарях, який танк одинадцятого рівня сподобався саме вам і чи згодні ви з моїм топом. Буде цікаво почитати вашу думку. Якщо відео сподобалося, обов'язково тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та стріми. Дякую за перегляд і до зустрічі!